Друзі, вітаю вас на каналі Greenton. Сьогодні хочу вам розказати про живцювання рослин на прикладі цієї чудової бегонії. Цю рослину я так само розмножив методом живцювання. З восени нарізав живців з вазонку, який ми придбали в садовому центрі, і зараз буду його ще більше розмножувати, тому що тут дуже багато гілочок, які можна розмножити. Метод живцювання – це метод розмноження, вегетативний метод розмноження рослин, коли ми беремо частинку рослини, відрізаємо її і ставимо в такі умови, коли вона за рахунок регенерації створює собі нову кореневу систему, і ми отримуємо ідентичну генетичну таку саму рослину. Цей метод можна використовувати для дуже багатьох рослин, як домашніх квітів, так само пасинками ми розмножуємо томати. На каналі є відео про це, можете подивитись. Наша задача створити для цих живців максимально хороші умови, тому що не всі живці можуть прижитися, але за рахунок того, що ми створимо їм ідеальні умови, ми будемо мати максимальний вихід. Для того, щоб живець добре привився, нам треба створити в першу чергу температурний баланс. Найкраще коріння утворюється при температурі двадцять три — двадцять п'ять градусів. І створити навколо нього таку атмосферу, коли буде дуже велика вологість, тому що кореневої системи рослинка ще немає, а випаровування через листя буде йти. Відповідно, щоб зменшити це випаровування, нам треба, щоб навколо рослини було максимально волого. Отже, зараз я вам покажу, як і з чого складається оця коробка. Тобто це моя коробка для живцювання, а потім покажу, як ми нарізаємо живці. Ось я вам покажу конструкцію цієї коробки для пророщування живців. У нас звичайний бокс пластиковий, розміри залежать тільки від того, наскільки багато ви хочете вирощувати цих рослинок, але він має бути високий, щоб у нас було місце для землі і ще повітря. З другої сторони бокса наклеєний отакий, така інфрачервона плівка для теплої підлоги шириною двадцять п'ять сантиметрів. І до неї під'єднаний кабель.
От в розетку. Ззовні бокс е, утеплений такою поролоновою підкладкою, яка ставиться так само за батареї, вона в будівельних матеріалах, для того, щоб в нас були мінімальні тепловтрати. Сюди на висоту десь п'ятнадцять сантиметрів ще насипається ґрунт. В моєму випадку це торфосуміш, яку я використовую для розсади. Вона має бути максимально чистою, щоб там не було ніяких грибків, нічого. Ну, це нова суміш, тому вона чиста. Кришка. На кришку я наклеїв одразу світлодіодну ленту. Ну, вона йде на дванадцять вольт і обов'язково вона має бути силіконовою, тобто водостійкою. Бачите, воно в ту-, в такий силіконом покриті. Лента йде послідовно, на кінцях припаюються з'єднуючі дроти, потім пішла сюди, тут йде перехід на другий бік, так, і в кінець туди. Важливо, всі кінці і всі з'єднання так само просиліконити. Це звичайний сантехнічний силікон, що, тому що ця кришка, коли буде закрита, тут всередині в боксі буде утворюватись такий парниковий ефект і буде дуже багато вологи. Якщо у вас буде лента, яка не має захисту від вологи, вона закоротить, тому що на цій кришці буде дуже багато конденсату. Так само нам потрібен блок живлення, відповідно, для цієї ленти. В моєму випадку це простий блок живлення на дванадцять вольт і е, такий температурне реле. У мене китайські ес те це тисяча. Вони продаються як в Україні на о ел ікс або в інших сайтах, так само з AliExpress можна замовити. Е, це температурне реле буде нам включати-виключати підігрів, і воно має отакий термодатчик, який буде вставлятися в ґрунт. Отже, наша, наша задача посадити сюди живці, закрити кришкою це, вставити в ґрунт термодатчик, і так само освітлення я включаю через таймер. Тобто в мене не йде двадцять чотири години світло, а таймер десь на шістнадцять годин. І такий боксик з цими живцями можна спокійно на тиждень-два про нього забути.
Для живцювання ми вибираємо гілочки, які мають точку росту. Тобто, як ми бачимо, іде гілка, від неї виходять окремі листочки, ми можемо, в принципі, оцю цілу гілку поділити на декілька живців. Тобто тут її відрізати, тут відрізати і тут. І з кожної пазухи, як ми бачимо, в нас вже ростуть окремі пасинки. Але я буду, я хочу зберегти і цей вазонок, не різати його максимально під низ. Тому я його зріжу тільки верхні частинки. Тобто для цього нам треба гострий ніж, це канцелярський, і нам треба відрізати лишнє листя, яке буде навантажувати нашу рослинку, тому що така велика площа листкової маси буде давати нам велике випаровування. І за рахунок того, що нема ще кореневої системи, наша рослинка буде тяжко приживатися. Тому це все лишнє ми акуратно відрізаємо, і цей великий листок так само. Отже, в нас виходить отакий живець. Важливо, щоб цей зріз був рівненький, ножницями не зрізати. У нас є точка росту, куди він буде далі рости, і невеличкий листочок, який буде далі нам давати можливість рослині сприймати сонячне світло. Так само беремо наступний, наступну гілочку. І ось тут мені, наприклад, подобається, я її зрізаю. Лишнє ми відрізаємо. Так. І тут я, напевно, цей листочок лишу. І так нарізаємо інші черенки. Тут два лишніх. Важливо так само е, врізати цей е, живець на сантиметрів десять має. Тобто, якщо б ми обрізали отут, е, він дуже мало ймовірно, що він приживеться. Треба, щоб гілочка була такого розміру приблизно. Так, нарізаємо. Ніякі додаткові е, можна ще використовувати вкорінювачі, такі як Корневін або інших виробників, але я їх рідко використовую. Ці рослини і так дуже добре приживаються, тим більше, що ми їм створюємо такі умови, що вони добре пускають коріння. Так само кожен живець треба дивитися, щоб він був максимально здоровий, щоб на ньому не було ніяких плям чи захворювань грибкових, тому що в цей період приживки рослинка дуже слабка. І там в цьому середовищі цього бокса є дуже велика вологість, тепло, що сприяє, максимально сприяє розвитку різних грибкових захворювань. Тому нам треба тільки чисті живці, щоб за час, поки вони в таких парникових умовах проростають, наші хвороби не розвинулись і живець успішно приживився, і тоді ми його зможемо пересадити в окремий горшечок, і він буде нас радувати своїм життям. Ось так ми посадили наші живці. Тільки ґрунту. Ґрунт має бути в міру вологий, не перелитий. І ми сюди будемо в ґрунт вставляти наш датчик температури, щоб він вимірював і підігрівав землю до температури двадцять п'ять градусів. А так ось виглядає, я викопав з горшечка наш вже вкорінений живець. Як бачите, яка в нього гарна коренева система. Отут навіть збоку він пустив корінці з пазухи. Протягом двох тижнів він вкорінився. Підписуйтесь на канал, задавайте ваші запитання в коментарях, буду відповідати. Всім гарних урожаїв. До зустрічі!